На віче до Дня Незалежності прикарпатські чиновники та пересічні громадяни говорили про консолідацію суспільства. На святковому зібранні на Вічевому майдані місцева влада знову нагадувала про зовнішні загрози.
Мало хто вірив в те, що це буде. Але сьогодні ця подія вписують, невже це правда, що Василь Бандера, Олександр Бандера з білим східного, центрального українця, тому що вони не і весь український народ буде знати правду про свою історію, правду про Івана Мазепу, правду про козаків, правду про князів, правду про січових стрільців, правду про Бандеру і правду про вояків, які боронилися як з німецькою чумою, так і з червоною чумою.
Владу досі обурюють спроби переписати українську історію російськими політтехнологами.
І цю історію ми не дозволимо переписати нікому, ніяким Медведєвим і ніяким Путіном, тому що це наша історія, а не їхня.
Для пересічних івано-франківців День Незалежності став причиною замислитись про якість української влади. Вони вважають, що рівень життя міг би бути кращим, якби політики дотримувались своїх обіцянок.
Мені дуже імпонує те, що я приїхав із Києва і святкую цей день у такому прекрасному місті, як Івано-Франківськ. Але мені дуже не імпонує те, що на центральній площі вашого міста відбуваються певні такі маніфестації під прапорами. Бо я вважаю, що насправді всі повинні бути об'єднані в цей день, незалежно від кольорів прапору, незалежно від релігійних віросповідань. І насправді це досить таки неприємно це бачити, що існують різноманітні прапори, тому що в цей день нація має консолідуватися.
Треба, щоб було більше однодумців, щоб ту мету, яку перед собою поставили 18 років тому назад, ну, щоб цією стезею йшли люди, які не зраджували би своїм ідеалам, які були вірні цим ідеалам від початку до кінця, щоб вони не піддавалися ніяким спокусам. І тоді оце свято 24 серпня буде дійсно святом.
Останні роки, звичайно, є дуже багато чинників, які є ззовні і всередині, які хочуть збити нас з нашого шляху, який обирає народ. Але я думаю, що це не вдасться, і ми все одно будемо йти тим шляхом, який ми собі обрали в 91-му році.
Зі сцени на Вічовому майдані політики заявляли про прагнення об'єднати усі національні сили в один рух. У день 18-річчя незалежності чиновники та громадські діячі знову заявили: якщо нація буде єдиною, то їй не страшні жодні зовнішні загрози.
Новітню українську державу.